Всім привіт! Я сьогодні хочу поділитися з вами невеличкою історією однієї жінки, яка змінила світ. Ця історія є невеличким доповненням до проповіді, яку, я впевнений, ви вже подивилися. А якщо не подивилися, там внизу буде посиланнячко, переходимо, дивимося, а потім повертаємося сюди. Сьогодні ми поговоримо трохи про Рут і про її шлях як жінки, що втратила все, а потім знайшла набагато більше. Давайте дам невеличкий контекст. Рут народилася на території сучасної Йорданії, в написано в степах Моаву, і свого часу стала дружиною біженця з Ізраїлю. Цей чоловік тікав від війни і а, знайшов там своє кохання, одружився на неї і жив з нею певний час. А потім він помер, як помер його брат, і залишилася свекруха на ім'я Ноемінь і дві невістки – Орфа і Рут. Орфа вирішила залишитися в Моаві, а Рут і Ноемінь повернулися в Ізраїль. Рут була чужою на території Ізраїля, і тоді не було жодних державних програм з допомоги таким людям. Тому що часи були інші, і якщо ти вдовиця, а тим паче, якщо ти вдовиця і чужинка, то в тебе майже не було жодних шансів на те, щоб проводити нормальне життя. В тебе не було жодних умов, в тебе не було а, нормального способу знайти собі гроші, знайти собі якийсь підробіток, і ти буквально мала жебракувати. Що, власне, Рут і робила, але її жебракування було трохи унікальним, тому що вона не прийшла в храм, не сіла біля центрального входу з протягнутою рукою і не чекала, доки їй а, допоможуть. Ні, вона зробила інакше. Вона пішла на поле людини, про яку вона чула, що це людина добра і багата. І прийшла вона на поле і починала збирати колосся, яке падало після жінців. Це була невелика кількість, звісно, тому що, ну, більша частина колосся збиралася потім всіма, ну, працівниками і забиралася в господу. Але Рут мала певний, певну частину з цього і мала, могла якось жити. Вооз, власник цього поля, коли дізнався про цю ситуацію, побачив Рут, побачив, що вона працьовита, побачив, що вона гарна собою, побачив, що вона, ну, поводить себе цілком пристойно, адекватно і все добре, сказав, щоб їй не заважало і навіть підкидали додатково ще, щоб а, все було нормально в неї, щоб їй було якось легше. Потім вони почали з нею спілкуватися, потім вони почали з нею поступово зближатися, і Вооз закохався в Рут. І, зрештою, після подій, які ви могли почути на проповіді, вони стали а, чоловіком і дружиною, і вони стали прабабцею і прадідом царя Давида, який став далеким пращуром Ісуса Христа. Таким чином, Рут, а, прийшовши на це поле, прийшовши збирати колоски, стала частиною родослівної Ісуса Христа. Мені здається, це дуже важливий контекст а, для того, щоб розуміти одну важливу річ. Рут прийшла Як переселенка і жебрачка до багатої людини просити милостині, а стала частиною його родини. Так само і ми з вами, церква, кожен день, кожен тиждень бачимо багато таких самих Рут, які приходять до нашої церкви, по суті, збирати колоски. Ми бачимо багато людей, які приходять до нашої церкви забирати залишки того, що лишилося в нас після всього, що в нас витрачено вже, якісь проєкти, якісь служіння. І те, що ми допомагаємо їм, це добре. Те, що ми їм підкидаємо а, ці додаткові колоски, щоб їм жилося краще, це добре. Але чи можемо ми сказати, що ми а, є достатньо гостинною, достатньо люблячим місцем, щоб запропонувати їм а, стати частиною нашої родини, як Вооз запропонував Руті? Я сподіваюся, що так. І питання найголовніше а, до людей, які є цими самими Рут в житті. Я знаю, що ви дивитесь мене, я знаю, що ви почуєте мене, я хочу вам вас спитати. От дивіться, зараз ви а, певною мірою на місці цієї жінки. Ви в іншому місці, в чужому місті, в місті, яке, можливо, вас не приймає, місці, яке вам тяжко, і ви можете сумувати за своєю батьківщиною, можете сумувати за місцями, які ви покинули. І зараз ви певною мірою перебуваєте в скрутному становищі, в скрутному положенні, і ви прийшли буквально ті самі колоски збирати, тому що іншого виходу у вас, скоріш за все, немає. Ви збираєте їх в нас, ви збираєте їх на інших полях, ви збираєте їх в інших місцях. Це нормально, у вас такі обставини. Але якщо ми от вам пропонуємо постійно, регулярно стати частиною родини, доєднатися до нас, і щоб не колоски були вашими, а все поле. Щоб не оці, щоб не гуманітарка оця маленька була вашою, а все, що ми можемо вам дати. Щоб ми допомогли вам не збирати крихти зі столу, а сісти за стіл як господарям, як господиням. Ось про це для мене історія Рут. Історія Рут – це історія про допомогу переселенцям, про історія про допомогу тим, хто потребує цього. Історія про те, як переселенець може стати місцевим. Історія про те, як переселенець може адаптуватися і стати частиною великого і багатої родини, якою є церква зараз. Тому я хочу залишити вас з цими думками сьогодні, щоб кожен з нас, кожен з вас подумав про те, наскільки ми готові рухатися разом, наскільки Воози і Рути можуть рухатися разом і ставати частиною родослівної Ісуса Христа, ставати частиною Його родини. Тому я молюся за вас, тому я переймаюся за вас, і тому я дуже хочу, щоб рано чи пізно ми згадували цю історію як історію нашого життя. Я сам був переселенцем, я сам, власне, є переселенцем, я з Донецьку, живу в Києві. І свого часу я обрав іти з церкви, я обрав іти шляхом Рут, я обрав іти шляхом родини Ісуса Христа, і тепер я про це жодного разу не шкодував. І тепер я запрошую вас так само, як і я колись, піти разом з нами. Тому дякую вам за увагу і сподіваюся, що ви приймете це до свого серця.